Володимир Зеленський прибув до Вашингтона на переговори з Дональдом Трампом. Американський президент планує спершу зустрітися тет-а-тет з Зеленським, а потім перейти до розширеного формату з європейськими лідерами. Західні ЗМІ вже називають цю зустріч чи не найбільш важливою за час президентства Зеленського. Отож, про можливі сценарії розвитку подій поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну тож, власне, напередодні зустрічі лунало чимало таких заяв про територіальні поступки. Так, от, власне, як ви оцінюєте, наскільки є можливий варіант того, що Зеленському в США озвучать те, про що, власне, писало напередодні Reuters, так, що Україна віддасть частину своїх східних земель, які Москва не змогла захопити, так, відмовиться від НАТО, визнає російську мову, а в обмін, якби Росія погодиться на замороження частини лінії фронту і плюс відмовиться від невеликих окупованих територій України. Як ви, власне, вважаєте, чи наскільки вірогідний такий сценарій, от що Трамп таке ось запропонує Зеленському?
Ну, запропонувати він все може, все що завгодно, він щось таки вільна людина. Ну і українці вільні люди, є право відмовитись. І <laughs> хто, хто сказав, що, що тобі щось говорить, <laughs> то треба виконувати. Їхні побажання, це ж, ну, давайте так, після того, як Трамп, ну, не досить вдало зустрівся з Путіним, де йому озвучили, в принципі, те, що очікувано було, він намагається перекласти все з, з гарної, з здорової голови на хвору. І починається оці, давайте ви там чимось поступитесь. Ну, українці можуть сказати, добре, ми вас почули, а з якого дива? От і все. З Мавою про що домовлялися? Про, е, з Рубіо про що розмова була в Саудівській Аравії? Про тридцятиденне перемир'я. Хто це пропонував? Ви пропонували. Далі домовилися з європейцем, тридцятиденне перемир'я. Далі у нас з європейцями отакі теж вимоги. Репарації з Росії, а що там ще? Безпека, гарантії безпеки і обмін полоненими та дітей. Ну, якщо вам не подобається, так це ваша проблема в дійсності, а не наша проблема.
А до чого тоді, на вашу думку, найімовірніше домовляться сьогодні Зеленський і Трамп? І взагалі, чи домовляться? Так, от які е, можливі сценарії розвитку подій можемо зараз окреслити?
Ну, Зеленський сказав, що ніхто нікуди йти не збирається. <laughs> І все, ну, на цьому, я думаю, все, все і закінчиться. Так? Якщо у Трампа якісь проблеми з Путіном, так і це ж його проблеми з Путіном, а не України. У нього сильно просіла перемовна позиція, починаючи з весни цього року. України посилилась, як у Європи. А у Росії посипало, ну, я, явно теж прогинається. Ну, дивіться, все більше і більше он повідомлень, що в Росії вже бензин починають по талонах видавати. Ну, економіка сипеться. Трамп її врятувати не може. То, то що він тут нам пропонує? Українці повинні просто почекати, подивитися, зовсім інші умови будуть. Ну, йдіть, подумайте ще.
А важелів тиску у Трампа на європейців і на Україну менше, починаючи з цього, з весни цього року. Як і у Росії, в принципі.
От, власне, Зеленського також у поїздці до США зараз супроводжуватимуть кілька європейських лідерів, так, президентка Є С, генсек НАТО. От, власне, яка їхня роль на сьогоднішньому саміті і чому, на вашу думку, спочатку Трамп захотів зустрітися тет-а-тет із Зеленським, а вже потім із європейськими лідерами?
Ну, давня українська приказка. Гуртом і батька легше бити. Так що все нормально. <laughs> Так що треба підтримка. Привіз підтримку, от європейці проти, ви проти. То, то, то про що ви тут нам говорите? А чого тет-а-тет? Ну, я думаю, що Трамп почне залякувати Зеленського, ну, різними способами, тому що йому так легше. Так? Я думаю, що це нічим не закінчиться. Я думаю, що Зеленський, який провів своє дитинство у Кривому Розі вісімдесятих років, це невелика історія, він вже таке бачив. Сварку в, в Білому домі вже пройшли. Так що я думаю, що це нічим не закінчиться. І ну, далі буде розмова, доведуть до пана Дональда Фредовича, що а, позиція Європи така, а, а не інша. От і все.
Угу. А Трамп, власне, також після зустрічі на Алясці кілька разів заявляв, що закінчення війни в Україні безпосередньо зараз залежить від Володимира Зеленського, і водночас також натякнув, що для цього слід відмовитись нібито від Криму, так, і від жодного вступу до НАТО. Але, власне, Зеленський якби може, як він написав, і продовжити боротися далі. От чи не виглядає це все таким чином, що Трамп ніби намагається зараз прикласти відповідальність за цю ось провальну зустріч із Путіним, на, власне, на Зеленського?
Ну да. Я ж говорю, перекласти з здорової голови на, на, на точніше, зі хворої голови на це. Це ж його, це ж його проблема, що він зустрівся з Путіним. Його проблема. А що невідомо, що цим Путін буде говорити? Відомо було. Так а ми то тут до чого? Перекладати відповідальність, ну це називається взяти на понт, називається. Ну, нам вже брали на понт, всі ці розмови ми вже чули, і про п'ятсот мільярдів, які, виявляється, ми повинні були винуваті, винні американці, закінчилося зовсім іншим чином. А, так і тут. Я думаю, що приблизно така відповідь і чекає Дональда Трампа. Що вам вже сказали, що ніхто визнавати нічого не збирається. Вам що, ще раз повторити? Ніхто нічого не відмовлятися не збирається, нікуди відступати. Тому що у Трампа ж немає важелів тиску в дійсності на Україну. Їх не було на початку цього року, коли ми, вони могли ще шантажувати, наприклад, не постачанням зброї. Так? Ну, проблема в тому, що зараз то зброя купується.
Європейцями за їх гроші. І Трамп всім сказав, що це бізнес-угода, ми ні за що не платимо. Так що він тепер своїм виробникам скаже, що е, все закінчилось, да? Я вам пообіцяв багатомільярдні контракти, вони закінчуються? Ні, того не буде. Там десь у нас апокаліпсис качають, що Трамп вийде з перемовного процесу. Ну так нехай виходить. Зброя є? Є. А далі навіщо він потрібен?
А на європейців, наприклад, він може тиснути, наприклад, там тарифами, знову ж таки, якоюсь там економічною війною, так, щоб європейці...
А вже домовились. А вже домовились, це ви правильно зазначили. А так з європейцями ж теж вже домовились. Домовились, що вони обіцяють енергоносії купувати. А що він тепер прийде? Скаже, що угоду переграємо, енергоносії я не буду вам продавати. Та когось, знаєте, в Білому домі можете спіймати. І спочатку виробники зброї, якщо ви скажете, що європейцям продавати щось не буде, а потім а, а, виробники нафти та газу. Так все ж домовились же з європейцями. Все. Так я ж чому говорю, що, як не дивно, Трамп, коли і домовився з європейцями і змусив їх а, а, більше витрачати на оборону, він зробив їх сильнішими і суб'єктнішими. І а вони такі говорять, ну якщо ми платимо гроші, то, вибачте, частка голосу нашому, да, в цьому, в, а, в цих перемовинах, вона зросла, наша думка більше. І тому ви такі йдете туди-туди, як ми зазначаємо разом з Україною. Тому я говорю, що у нього немає важелів тиску, а не європейців, а не на Україну вже. Значно зменшилась його перемовна, ну, його перемовна позиція значно слабша зараз.
Ну, от він і прийде і скаже європейцям, big deal скасовується.
Ага, да, да, да.
Заради ще більшого big deal.
Я, ні, давайте, давай, європейцям то він може сказати, давайте може скаже. А що він буде говорити пацанам з Техасу по нафті та газу та пацанам з Боїнгу та Локхід Мартіну <laughs> щодо зброї? Я думаю, що там дуже неприємна розмова буде для нього, що він скаже, що я, я глибоко помилився, там, да, вибачте, це було не так. Ні, коли є за гроші, коли у Трампа збігаються гроші і все інше, гроші, нафта та е, газ в одному, в одному, знаєте, часовому континіумі просторовому, то у нього якось по-іншому все починає робити. Тим більше він відзвітував перед своїми виборцями, що е, грошей, грошей він вже багато привіз американцям, правда, невідомо коли, але привіз. А, і тому це буде поразка для нього особисто. Тим більше, там же ж, ж закінчились перемовини з Китаєм. Невідомо, як вони закінчаться. Тому не так вже, не так вже все просто. Я говорю, те, що Трамп і поїхав на, на зустріч е, з Путіним без сильної перемовної позиції, це проблеми конкретно Трампа.
а не України. Якщо він хоче перекласти це на з хворої голови на здорову, це проблеми конкретно Трампа. І все, що там він говорить, це не означає, що треба все слухати, що нам там говорить. Треба вміти сказати: ні, ми так робити не будемо. У нас, тому що у нас така от позиція, тим більше ми з вами домовлялися про зовсім інше.
Власне, Сі Ен Ен також писала, що Трамп і європейські союзники обговорювали безпекові гарантії, так, для України у стилі п'ятої статті, але не в межах НАТО. От, власне, на вашу думку, що це може бути така за гарантія безпеки в ме-, в межах цієї п'ятої статті, але не в межах НАТО? Тобто, про що це може бути мова?
Ну, таку схему рік тому обговорювали. Рік тому проговорювали, може бути ізраїльський варіант. Україна – союзник поза НАТО, допомога там по технологіях, спеціальні там пільги по закупівлі зброї. А от допомога, ну, наприклад, там три мільярди щорічно йде Ізраїлю від бюджету Сполучених Штатів Америки. Далі, що обговорювався варіант, це, що ядерні гарантії України дає Франція та Британія, так? Якщо є а, а, далі, ну, фінансується українська армія та інвестиції в українську оборонку, так, але для цього ми повинні відкрити експорт і а, для більше залучати підприємств В П К, а, цих приватних підприємств В П К в нашу оборонку, щоб а, давати більше віддачі і на експорт, і а, витрачаючи ресурси на, точніше, і сплата податків була, щоб виробництво щорічно у нас. Це ми повинні робити. А далі, якщо буде контингент на території України, то на нього розповсюджується п'ята стаття статуту НАТО. Так, так, такий варіант розглядався. Приблизно так. Чи буде зручним він для нас? Ну, я думаю, що буде зручним, тому що безпека, в першу чергу, все рівно залежить від України. Ми повинні це завжди пам'ятати, що чим ти сильніше, тим більше тобі дають гарантії безпеки. Тому що п'ята стаття статуту НАТО – це така ж приблизна фікція, як і Будапештський меморандум. Про це підозрюють, наприклад, в цьому в Польщі, країнах Балтії і Північній Європі, тому що ніхто ж не перевіряв, як працює ця п'ята стаття статуту НАТО. Враховуючи те, що в НАТО сидить Угорщина та інші добрі країни, вважають, що НАТО не дисфункціональне з самого початку.
От, власне, щодо гарантій безпеки, також Віткофф в інтерв'ю Сі Ен Ен говорив, що під час зустрічі Путін нібито погодився на таке законодавче закріплення обіцянки Росії не вторгатися на будь-яку іншу територію України, там і інших країн Європи. Ну, власне, те, що Росія порушує всі ці мирні угоди, якби це очевидно, так всі це знають. Але чи не виглядає це таким, знаєте, такою схемою розмиття гарантій безпеки, от щоб далі мати змогу продовжувати от війну, власне, проти України?
Це називається развод. От що це називається за гроші. Так? В Росії є в Кримінальному кодексі, як і в будь-якій країні, стаття за розв'язування війни. Так що можна нічого не виконувати далі. Тому це все розмови Віткоффа, я ж говорю, людина, Віткофф одразу ж подивитися в його очі, одразу ж видно людину, що жодного разу е, жодних грошей від росіян вона не могла, звичайно, взяти, тому що росіян ніколи нікому хабарів, звичайно, не давали. Тому що нести таку чухню можна тільки за, тільки за, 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 гарну, за, за гарні гроші. Е, Тому що в даному випадку, ну, звичайно, що це маячня, що вони пообіцяли, що не будуть нападати. Ну, да.
Десь ми вже це чули, так?
Ну, да, ми вже це чули напередодні війни, що ніхто нікуди нападати не збирається. Тому вони ж зараз не воюють, да, у них же С В О йде. Ну, тому це, це починається оці, знаєте, маніпуляції руками з таким серйозним обличчям, що, знаєте, вже зовсім соромно стає за американський державний апарат.
Угу. От як ви гадаєте, якщо зараз Зеленський відмовиться від цих всіх запропонованих там мирних угод, так, які наслідки в цілому можуть чекати на Україну і чи в цілому збережеться підтримка С Ш А, Європи в такому випадку? Е, от, власне, як ви казали, да, що Україна продовжить якби оборонятися сама, так, якби європейці вже підписали ці всі договори про е, зброю, так, але в цілому, ну, до чого можемо потенційно готуватися, якщо от е, буде така собі е, недомовленість, так, під час цих, під час цього саміту?
Я вважаю, що нічого не поміняється. Ну, можуть знову покомпостувати мозок, там, повідмикати розвідку. Ну, так ми вже проходили це. Це більше, більше вдарило по позиціях В П К С Ш А в Європі. Європейці почали задавати неприємні запитання, нафіга нам взагалі в Європі американська зброя. Хочуть ще раз спробувати. Ну, нехай спробують, чому проблема? Ну, коли ж вони вимикали розвідку, пам'ятаєте, все рівно ж удари були, там СБУшники як мочили по Москві чи по хімічних підприємствах Ен Пе Зе, так і продовжували. Ну, хочете ще раз ризикнути? Ну, давайте. Тільки у вас не так, не таке вже, я ж говорю, у Трампа значно гірше становище, ніж навесні. Тому що питань та його ж на нього тисне і внутрішня аудиторія, і консервативна преса, і у нього вибори починаються зараз, Конгрес. І він виглядає не як сильний лідер. Так що слід теж розуміти, що у Трампа не, в першу чергу у нього більш вразлива позиція перемовна стосовно цих перемовин. Тому сказати ні, я думаю, що нічого не поміняється. Тому що знову таки, гроші є, є. А як, звідки воно знаходиться озброєння? Ну, в принципі, байдуже.
Головне тільки, щоб Трамп це розумів, що в нього не, не зовсім вигідна позиція по відношенню зараз до України.
Ой, це все він розуміє, все він чудово розуміє. От те, що він тільки він публічно ж не може визнати, що а перемовини те не чим закінчилися, так? А, от, а так він розуміє мову грошей, він розуміє, що а, хтось може відірвати дуже ніжні місця комусь в Білому домі, і це буде корпорації В П К і виробники, ну, там, нафти та газу в Європі.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, дякую за ваші думки і нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.